Облік витрат майбутніх періодів. Повний текст статті розміщено на ресурсі Uteka за посиланням кю ар-код. У прикладі, який наведено в статті, відображаються операції з бухгалтерського обліку витрат майбутнього періоду. Відображення в обліку перерахування оплати за періодичні видання здійснюємо за допомогою документа «Банківська виписка» розділу «Грошові кошти зобов'язання». У списку, що відкрився, створюємо документ «Банківська виписка» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи, розрахунковий рахунок, підрозділ та джерело фінансування. На закладці «Банк» відображаємо перерахування оплати за періодичні видання. За допомогою кнопки «Додати» на командній панелі закладки створюємо рядок табличної частини, обираємо вид операції «Перерахування сум постачальникам», рахунок, К К В, контрагента, суму з П Д В, ставку П Д В та суму без П Д В. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Відображення в обліку списання вартості передплати за перший квартал на витрати звітного періоду здійснюємо за допомогою документа «Отримання послуг» розділу «Послуги». У списку, що відкрився, створюємо документ «Отримання послуг» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи, вид операції отримання послуг та джерело фінансування. На закладці «Основна» відображаємо рахунок, дані контрагента та договору. На закладці «Послуги» створюємо рядок табличної частини, відображаємо опис послуги, К К В, кількість, ціну, суму без П Д В, ставку П Д В та суму з П Д В. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Відображення в обліку списання вартості передплати на другий квартал на витрати майбутніх періодів проводимо документом операції, що ведені вручну бухгалтерські, розділу «Послуги». У списку, що відкрився, створюємо документ операцій, що ведені вручну бухгалтерські, за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи та суму операції. За допомогою кнопки «Додати» в табличній частині за дебетом та кредитом відображаємо списання вартості передплати на витрати майбутніх періодів. Записуємо документ, натиснувши кнопку «Записати». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит».
Відображення в обліку операцій закриття в кінці звітного періоду рахунку витрат проводимо документом операції, що введені вручну бухгалтерський розділу «Послуги». В заголовній частині документа зазначаємо назву установи та суму операції. За допомогою кнопки «Додати» в табличній частині за дебетом та кредитом відображаємо закриття в кінці звітного періоду рахунку витрат. Записуємо документ, натиснувши кнопку «Записати». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Відображення в обліку списання вартості передплати на другий квартал на витрати звітного періоду здійснюємо за допомогою документа отримання послуг розділу «Послуги». В заголовній частині документа зазначаємо назву установи, вид операції отримання послуг та джерело фінансування. На закладці «Основна» відображаємо рахунок, дані контрагента та договору. На закладці «Послуги» створюємо рядок табличної частини, відображаємо опис послуги, К К В, кількість, ціну, суму без П Д В, ставку П Д В та суму з П Д В. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Відображення в обліку операцій закриття в кінці другого кварталу рахунку витрат проводимо опера... документом операції, що введені вручну бухгалтерський розділу «Послуги». В заголовній частині документа зазначаємо назву установи та суму операції. За допомогою кнопки «Додати» в табличній частині за дебетом та кредитом відображаємо закриття рахунку витрат. Записуємо документ, натиснувши кнопку «Записати». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Операції бухгалтерського обліку, які наведено та розглянуто у прикладі статті, відображено в демонстраційній базі програмного продукту «Облік бюджетної установи» за посиланням Q R-коду. Повний конспект матеріалів та цю презентацію розміщено на нашому сайті ка бе ес крапка нет крапка ю а у розділі «Методологічні та демонстраційні матеріали». Дякую за увагу. З вами була Олена Переверзєва та «Облік бюджетної установи». До нових зустрічей!